Пішли діти в поле, квіточки збирати. Мак, мак, зірочками, волошки сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець. Квіточки зривали, віночки звивали. Мак, мак, зірочками, волошки сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець. Віночки звивали, на голови клали. Мак, мак, зірочками, волошки сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець. Як звели віночки, завели таночки. Мак, мак, зірочками, волошки сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець.